Казка про відважного горішка. У далекому лісі, де дерева розмовляють з вітром, а струмочки співають пісні, ріс собі маленький, але дуже сміливий горішок. Він був не простий, а чарівний. Його шкаралупка сяяла золотистим відтінком, а всередині було велике серце, сповнене доброти і відваги. Одного разу ліс охопив переполох. Злісний вітер розбишака вирішив забрати всі листочки з дерев і залишити їх голими. Звірі сховалися, птахи полетіли, а дерева тремтіли від страху. "Треба щось робити", – сказав горішок і вирушив у дорогу до самої вітряної гори, де жив цей неслухняний вітер. По дорозі горішок зустрів стареньку сойку, яка дала йому чарівне перо. "Це допоможе тобі в дорозі", – сказала вона. Потім він зустрів білочку, яка поділилася з ним своїм секретом. "Вітер боїться дзвінкого сміху. Якщо ти зможеш його розсмішити, він стане добрим." Коли горішок дістався вершини, вітер розбишака спочатку хотів його здути, але той міцно вчепився за землю. Тоді горішок витягнув чарівне перо та почав лоскотати вітер. Він крутився, хитався, а потім засміявся. "Ой, як смішно!" – прогримів він. "Я більше не хочу шкодити лісу." І від того дня вітер став лагідним, дерева знову одягнулися в листя, а горішок повернувся додому справжнім героєм. З того часу, коли в лісі чується лагідний подих вітру, звірі знають, це їхній друг, який пам'ятає, що добро і сміх можуть змінити навіть найбільш уперте серце.